Тим часом на будівлі автовокзалу почали малювати новий мурал. Вікна, закриті ОСБ, невдовзі прикрасять тематичні малюнки. У соцмережах керівництво станції шукало місцевих митців, які зробили б зовнішній вигляд будівлі більш привабливим. На заклик відгукнулася 16-річна художниця Софія Резнік. Дівчина малює з 8 років і раніше створювала роботи формату А2 та брала участь у конкурсі картин на бронеплитах. Тож для юної Софії це перший досвід у жанрі стріт-арту.
Первая картина шла очень тяжело. В силу
Перша картина йшла дуже важко, тому що треба було звикнути до матеріалу, до фарби, а наступні пішли трошки швидше. Вона брала участь у багатьох конкурсах міських, обласних, всеукраїнських, посідала призові місця. Талановита дитина, старається.
Мама Софії каже, донька малює мурали після шкільних уроків одна, тож шукають помічників. Усіх охочих запрошують допомогти розписати усі вікна на двох поверхах автовокзалу. Сюжети муралів мають бути пов'язані з рідним містом, Україною та подорожами. Зараз на стінах станції вже є один мурал Софії. Це вид на дорогу крізь лобове скло автобуса. На її другому зображенні пасажирка дивиться крізь вікно на Чорне море в Одесі.
Це фарба емульсіонка з пігментами. Коли вони засохнуть, то вони вже не навіть при контакті з водою не стираються. Підходять, кажуть, але в більшості там роздивляються просто або кажуть, що красиво.